Вітаю, друзі. Вчора на Авдіївському напрямку було справжнє пекло. Я повідомляв про те, що коли ви зранку побачите ранкове зведення Генштабу, ви будете шоковані кількістю бойової техніки росіян, яка була знищена або пошкоджена. І от зранку з'явилася ця інформація. Як бачите, 55 танків, 120 бронемашин, 1380 росіян назавжди залишились в Україні. Так, вони змішалися з землею. Ні, може когось з них і повезуть додому, але упакованих в чорних поліетиленових мішках. Ці росіяни самі обрали, куди їхати. В Росію, додому, але в мішках. Цей вибір вони зробили тоді, коли приїхали в Україну зі зброєю в руках вбивати нас. Але вчора дійсно було пекло. Я спілкувався з хлопцями, і вони казали, що такого вони не бачили ніде, навіть під Бахмутом, навіть зараз на Запоріжжі. Ні, не було такого. Росіяни перли хвилі за хвилею. А щоб ви розуміли, вони використовували все. Все взагалі. Використовувалось, танки і артилерія, БТРи, БМП, гради, РСЗО, авіація, ракети, дрони, ну і піхота. Величезна кількість піхоти. Їх підвозили, підвозили і підвозили. Хвиля за хвилею. Танків було стільки, щоб ви розуміли, мінімальна колона була 5 машин, а танків, БТРів, БМПшек, максимально 40, 30, вибачте, 30. Так от вони під'їжджали, займали позицію і починали бити. Хлопці їх знищували. Зі всього, що тільки можна. І, знаєте, дуже успішно. Ви це бачите. Але це була одна з найбільш битв, яку росіяни вчора програли. Це битва, яку вони вважали для себе важливою, надважливою. До речі, з боку росіян не мобіки, армійці. Саме армійці, які вміють воювати і які, як би нам не хотілося багато кому розповідати, вони не дурні. Вони тактично освічені, вони знають, як воювати, але вони не змогли протистояти українським воїнам. Коли вчора була там десь 20-та чи 30-та хвиля танків, один з офіцерів сказав: це що, блін, Курська дуга? І я його розумію, тому що такої кількості не було ще ніколи.
Це нагадувало, до речі, Київ, коли колони, колони, колони. Росіяни зібрали цей кулак, зібрали цей армійський корпус і кинули на Авдіївку. І тут неймовірно спрацювали наші хлопці. 47-ма бригада Магура, 110-та бригада імені генерал Хорунжого Безручка, президентська бригада. Всі інші, хто вчора стримував ворога, творили неймовірні речі. Це були, це подвиг, це титанічна робота, це неможливо було. Але вони зробили це. Вони протистояли мінам, дронам, авіації. І вони стримали ворога. Ворог підходив, знищувався, і йшла наступна хвиля. Те, що вчора 110-та бригада робила, використовуючи вампіри, а сьогодні можна побачити через ту техніку та кількість росіян, які залишилися на полі бою. Це дуже важлива історія. Це історія, яка показує, що в нас зараз відбувається на фронті. Але треба розуміти, що в нас теж є втрати. Це тільки в уяві наївних спостерігачів, які вважають, що в світі існують рожеві поні, в нас не буває втрат. Вони вважають, що ми знищуємо ворога, а в нас, максимум пошкодження, хтось там поранений. Ні. Вчора під Авдіївкою загинули наші хлопці. Загинули воїни, які віддали життя за те, щоб Україна існувала. Ми кожен день сплачуємо цю кроваву ціну. Не всі розуміють це. Не всі бачили війну, і це зрозуміло, але не може закривати очі і не розуміти, що кожен день сини і доньки України віддають своє життя за право існувати України, за право українців жити в Україні, за право кожного з нас жити своїм законом нашої країни, обирати самим собі владу, навчатися в своїх вишах, не слухати, що нам кажуть з Москви, а жити на свій розум. І, до речі, коли хтось вважає, що та Авдіївка, ні. Авдіївка – це ворота на Донецьк. Саме тому її намагаються взяти росіяни. Саме тому ми бачимо чергову спеціальну військову операцію. Для Путіна це все військові операції. Військова операція Бахмут, військова операція Соледар, військова операція Вугледар. До речі, якщо він закінчує одну операцію, він починає іншу. Саме тому Авдіївка стримує всю навалу, ламає наступ. А ще росіяни дуже намагалися відтягнути наші сили.
Вони бачать, що наступ на Запорізькому напрямку, наступ на півдні не зупиняється. А їм потрібно його зупинити, тому що їх війська не можуть зупинити ЗСУ. Саме тому йде атака зараз на Авдіївку, щоб відтягнути резерви звідти, щоб зупинити наступ на Херсонському наступу, щоб зупинити напрямку, щоб зупинити наступ на Запоріжжі. Кремлю вкрай необхідно це. І от в цей час, коли в Авдіївці пекло, туди приїжджає головком. Ви уявляєте собі, щоб Герасимов приїхав в Авдіївку, де він на 500 кілометрів не під'їде до того місця? Він таки знаходиться в Ростові, його це влаштовує. І то він туди приїжджає, розуміючи, що туди теж може щось прилетіти. А головком не боїться. Залужний приїхав в Авдіївку з одного боку, щоб розібратися, що там відбувається, і на місці оперативно керувати, з іншого, щоб підтримати військових. Коли пересічні солдати бачать головкома поряд з собою, вони отримують потужну емоціональну хвилю, яка допомагає їм. І ми це розуміємо. Залужний поїхав з Авдіївки, Авдіївка вистояла, але хвилі російського наступу будуть тривати. Росіяни не зупиняться. І ми повинні розуміти, що для Росії це дуже важливо. В них не було перемог, вони не можуть ніде перемогти. Саме тому вони будуть зараз потужно рухатися на Авдіївку. Але наші тримаються. Тримаються і тримають оборону. І роблять надзвичайні речі, надлюдські. Це щось неймовірно. Мені вчора розповідали, як на одному з напрямку, а росіяни наступають на трьох напрямках, і щоб хтось, якщо думає, та це невелика частина, це фронт 10 кілометрів десь, щоб ви розуміли. Так от, це саме одна з ліній. Так от, там техніки спалено було 97 одиниць. Це підтвердженої техніки, це саме на цьому напрямку. А дронів було використано 98. Так, не всі дрони влучили, щоб ви розуміли, яка інтенсивність використання. Тому, коли ви чуєте, допомагайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, дайте дрони для ЗСУ, це все потрібно робити. І це потрібно не хлопцям, це потрібно нам. Це потрібно всім тим, кого вони захищають. Кого захищають воїни Збройних сил України. Це потрібно нам, щоб існувала Україна.
Тож не забувайте ніколи, яку ціну ми сплачуємо за те, щоб Україна існувала. Не забувайте, що саме між нами та Ордою стоїть ЗСУ, і це єдина сила, яка зупинила ворога, яка відбиває навалу, йде вперед, контратакує і звільняє українські території, і викарбовує щоденну перемогу. Не забувайте про це. І допомагайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, долучайтесь до ЗСУ. І все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! І слава всім воїнам, які на всіх напрямках тримають оборону. Ви справжні герої. Вам вічна пошана і подяка. Вам вічна слава і вічна пам'ять всім тим, хто віддав своє життя за право України існувати. Дякуємо всім вам.